Однієї холодної ночі мільярдер зустрів на вулиці старого бідняка. Він його запитав: "Тобі не холодно? Ти ж у мороз на вулиці, навіть без пальта?" Старий відповів: "У мене його немає, але я звик." Мільярдер відповів: "Почекай мене, я живу поруч і зараз принесу тобі щось одне зі свого гардеробу." Бідолашний чоловік дуже зрадів і сказав, що чекатиме на нього. Мільярдер увійшов до будинку. До нього одразу підбігли люди й почали давати документи на підписи, з'єднувати по телефону з партнерами, довелось терміново вирішувати невідкладні справи. Так заклопотаний чоловік забув про бідного і забув про свою обіцянку. Тільки вранці мільярдер згадав про того старого і вирушив на його пошуки. Через деякий час він знайшов його мертвим. Старий замерз від холоду. У своїх синіх руках він тримав записку. "Коли у мене не було теплого одягу, я мав силу боротися з холодом, тому що я звик до нього. Але коли ти пообіцяв мені допомогти, я прив'язався до твоєї обіцянки, і це позбавило мене сили чинити опір." Мораль така: не обіцяй, якщо не можеш виконати свою обіцянку. Це може нічого не означати для тебе, але це може означати для когось все. Дати нездійсненну обіцянку все одно, що розпалити вогник надії і осмислено плюнути у нього.